Саме перший свій генератор я перемотав, здається, у вісімнадцятому році. вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, я вже, мабуть, в вісімнадцятому році. І саме перше це була іскрова катушка, про яку я вже говорив, ну, поїхав на покататися, і у мене отказала іскрова катушка. Хочу сказати більш подробно про цей випадок. По-перше, чому вона в мене перегоріла? Тому що я на одну високовольтну катушку підключив один комутатор. У мене була свічки з нульовим сопротивленням. У мене був китайський обичний комутатор, самий звичайний для мопеда. І в мене було на магніті дві метки в, на, під один датчик. Тобто у мене, ну як і в багатьох взагалі явістів, була іскра одночасно в верхньому циліндрі, ну, одночасно в лівому і правому зверху, і одночасно в лівому і правому знизу. Тобто іскри було дві. Е, шанована людина Георгій Трифонов колись мені сказав, що це ні на що не впливає. Так от, я можу сказати, що ти, Вася усатий, бородатий, це не тільки влияє, а це очень сильно влияє. Коротше, це влияє на дві проблеми одночасно. Перша проблема. В момент розряда, в момент розряда конденсатора, коли в нас дві катушки розряджаються, наша сила маленька ділиться на дві катушки, і іскра ця слабенька, вона в двох катушках слабенька. Її ще досвідчені явісти кажуть, її яскраво світлий день іноді навіть не видно. Тобто іскру навіть не видно, вона така слабенька. Одномікрофарадний конденсатор. Тобто е, китайський мопедовський комутатор, який розрахований на п'ятдесят кубіків. Що таке п'ятдесят кубіків? Це маніпусінька порція бензина. Цього одного конденсатора хватає. Але в Яви триста п'ятдесят кубов. Це в сім раз більший об'єм. В сім раз. А розряд такий самий, одно, одномікрофарадний. Так ще й ділиться на дві катушки. Тобто їм взагалі там нуль нуль два ампера сила. По поводу іскри. І відповідно сила в іскри дуже слаба. Завдяки цьому дуже швидко забиваються нагаром свічі. Відповідно, не стравляється нормальна електроенергія, тому що свічка знаходиться в короткому замиканні. І потім Катушка може вийти з ладу, і потім високовольтна обмотка може вийти з ладу. Тому, тому що катушка запалення через свічку знаходиться в короткому. А коли водій їде, він не чує, йому тарабанить, та нормально, в нього ж нема пістолета провірочного, в нього немає змірительних приборів. Він так, або є іскра, або нема. Так оце Георгій Трифонов очень сильно влияє. Далі, в момент, коли йде розряд конденсатора, тобто, коли в нас дві іскри, наприклад, вверху в нас дві іскри, у нас в цей момент тиристор відкритий і в нас відбувається розряд. В цей же самий момент катушка запалення знаходиться в короткому замиканні. І воно і розраховано, що на магніті стоїть крильчатка, і вона должна дуть вітром і забирати теплоту з меді. Для того, щоб наша медь не теряла свою силу по вольтажу і по, по амперажу, щоб катушка охолоджувалась. Ну, який явіст їздить на магніті з крильчаткою? Ну ніякий. Ну я таких не знаю явістів, які їздять на, на магніті, щоб мали крильчатку. І ще й в придачу на магніті дві метки, вони роблять коротке за один оберт двічі. Другими словами, ну, наприклад, ем, наприклад, у вас камера, на якій написано чітко, на камеру можна давати три нуль бареля там. три атмосфери на камеру. Ви даєте п'ять з половиною. Ви кажете, ну ні на що не впливає. Там, якщо резина качественна, воно хватає. Ні, ну якщо на заводі написали, що оце оптимально, або це максимально, то треба до цього дотримуватися. Ну я ж цього не знав, я ж слухав Георгія Трифонова. І я підключив, так і Георгій Трифонов велів. На одну катушку високовольтну підключив два комутатор, о, один комутатор підключив, один датчик індуктивності, магніт з двома метками під сто вісімдесят градусів. І от в мене перший раз вилетіла високовольтна катушка, я її поміняв. Но так як я іспитував мотоцикл в лютих умовах, тобто я розкручував мотор на максимальні обороти, дивився, наскільки в мене мотор може проїхати і не заклинить. Я лив Release Energy, я лив всякі кондиціонери металла, до речі, ось о, ес ем те. І тому я не боявся ніякі перегріви. Я тупо люто, лютував і здівався. І в мене, звісно, горіли лампочки, в мене, звісно, перегорали високовольтні катушки, і для мене це було нормою. Але мені було цікаво цю всю річ подосліджувати. Потім мені в коментарях написали одні як мені казалося, хороші люди, і порадили, що можна ще й замінити на генераторі провод на більш якісний, більш класний. І тоді світло буде взагалі суперове. Е, в коментарях написали, провод треба одиничка. Ну, я одиничку не знайшов, я знайшов нуль дев'яносто п'ять. Я перемотав до нуль дев'яносто п'ять, і в порівнянні з звичайним китайським це було просто супер. Тобто такі речі, як лампочка перегоріла, ушло в минуле, світло класне, сигнал працює, ну, мені все подобалось, мені все, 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 дуже сильно все нравилось. Потім пройшов час і мене, ну, мені дали попробувати там різні варіанти, там такі генератори, такі генератори, такі генератори. Потім я ці статори почав робити з увеличеним набраним желізом. І, відповідно, це взагалі зробилося круто. Тобто завів яву, в тебе прекрасний світ, нема акумулятора, не перегорають лампочки, і ти їдеш просто король. Всі вечором бояться явісти темряви, всі вже давно загнали свої мопеди в гараж, а ти їдеш ночі, ну, чітко, ну, все класно, все супер. І я зрозумів, що от такі генератори — це реально класна тема. Для Яви триста п'ятдесят це е, ну, варіант просто отлічніший. Е, в порівнянні з шестивольтовими генераторами, які я бачив, які я катався, які я випробовував, він значно кращий. Якщо порівнювати з трьохфазним щоточним генератором шістсот тридцять вісім, на моє глибоке переконання, цей генератор кращий. На моє глибочайше, да, він по потужності слабіший, да, але він кращий. Він видає більшу мощність при менших обертах. Тобто він, з нього можна знімати шістдесят п'ять вісімдесят ватт при півтори тисячі обертів, де на шістсот тридцять вісім треба обертів давати значно більше. Тому за цими генераторами майбутнє на явах. Потім я попробував генератор однофазний, влюбився в нього, і зараз у мене стоїть на яві однофазний генератор. Там є деякі опудала, які умудряються мені робити ще зауваження і підсказки, що краще. Коли це чудо далі свого квартала нікуди не виїжджало, воно поставило зажигання, два відео зробило в інтернеті і робить мені поради космічного масштабу. Я тільки жирних генераторів зробив в своєму житті близько десяти-п'ятнадцяти, тільки жирних. А отаких я навіть їх не рахував, ну їх точно було десь перемотаних десь до тридцяти. Я думаю, десь від двадцяти до тридцяти. Ну, отак десь. Тому я однозначно в цьому дещо більше розуміюся. Але для Яви триста п'ятдесят, кон-, конкретно там триста шістдесят, шістсот тридцять чотири, шістсот тридцять вісім, то якщо Ява акумуляторна з акумулятором, то це саме чіткий генератор. Ну, є любителі, які люблять, от, от вони ставлять сі ді ай, а акумулятор хочуть, щоб в них був. Я щиро поважаю цих людей і понімаю, що не просто отвикнуть. Не просто. От людина привикла, от людина привикла до якоїсь, до якогось обряду, до якогось обичаю. Людина просипається вранці, прокидається, вона хоче е, випити горнятко кави, закурити цибарку, подивитися новини. Це в людини такі от е, звичка. От людина хоче, щоб в неї була, був акумулятор. І тому для підакумуляторну тему це річ дуже хороша. Але на такому генераторі акумулятор не буде постійно в зарядженому состоянии. Ну, його треба буде періодично підзаряджати. Тому отсюда нема куди діватися. Це, на жаль, правда. Товсті генератори, от жирні, набрані, вони заряджають значно краще, а такі тоненькі вони заряджають слабіше. Але це все рівно краще, чим будь-який явовський може бути. Мені в пораду ставили, що можна поставити генератор дванадцятивольтовий від Юпітера чи от п'ятої планети. Я скажу чесно, я на них не їздив, не можу сказати однозначно. Робили мені поради космічного масштабу, де десяти, ем, десятикатушечний генератор чи дванадцятикатушечний генератор під одну фазу і ставить без іскрової катушки повністю під товстий провод. Ну, я вважаю, це коні, тому що іскрова катушка має бути і немає зараз у нас в, ну, таких комутаторів, щоб от фазового провода він питався і працював так, якби мені подобалось. Ну да, воно заводиться, да, воно їде, але воно їде зовсім не так. На іскровій катушці воно прям цурпелить, воно просто дурне. І дурне воно на любих оборотах. Тобто я беру, повертаю, включаю другу в нагрузку і па-па-па-па-па-па-па, даю газу, він па-па-па-па-па, ну він просто валить. У мене пасажир сидить дев'яносто кілограм ззаді з двома сумками, я даю газу, він просто, просто рве. Беру, знімаю цей самопаяний комутатор, беру, підключаю ді сі комутатор. Тобто підключаю на фазовий цей провод на товстий, підключаю ді сі-комутатор, тобто в мене оцієї іскрової катушки взагалі нема. І я просто беру, їду. Ну боже, воно їде набагато хуже. Воно, воно треба ці коні розкручувати, треба держати довго накручений газ, поки воно розженеться. Воно зовсім їде не так. У нього фуос зроблений під варіаторний е, мотор, воно, воно не працює нормально на яві. Тобто ява їде, але вона не, вона не їде так, як вона має їхати. Вона їде, як ото мені там в коментарях написали, вроді би її хтось держить. От вона їде, ну її вроді би хтось держить. Тому я взагалі от ді сі-комутатора, я на ньому навіть не зациклився. Але мені ну, там пишуть, що от попробуй двадцять один нуль вісім, пробуй двадцять один нуль вісім. Ну, якщо б не війна, я б його давно попробував. До речі, мені воно двадцять один нуль вісім комутатор дали, може я його дійсно попробую, може я дійсно про нього щось зніму, тому що мені за нього вже просвистіли всі вуха. А випустив відео, де Роман Іванович поставив на яву два комутатора двадцять один нуль вісім, то люди просто кажуть: клас, бомба, супер. Ну, люди кажуть, ну, чітко. Ну, хз, чітко чи не чітко. Одні кажуть, дуже чітко. Ну, я просто подивився, скільки набирають е, переглядів, де люди показують, як на хліб треба намазувати ікру. Ну, не займають мільйони переглядів, один і два мільйона, два мільйона переглядів. Хоча, що тут такого? Ну нічого, що масло, що ікра, блін, що варення. Ну тут ума великого не треба. На, на, на ніж взяв, намазав, а потім на хліб. От тобі все. Нема нічого такого. Ну тут люди кажуть, о, двадцять один нуль вісім комутатор, о боже, як він цурпелить. Ну, е- цурпелить він, да. Ну хороший перемінний комутатор цурпелить ще краще. Тому е, люди йдуть по самому легшому шляху. Купив в магазині двадцять один нуль вісім, підключив до акумулятора, завів. У людей так, хай і в мене так буде. А хорошо воно буде чи погано, то не важно. Я все одно виїжджаю рідко, мені хватить. Ну, люди собі ставлять такі цілі. Я поставив цілі собі значно амбітніші, я просто захотів неймовірних результатів. Я захотів собі не дванадцять вольт, а чотирнадцять і вісім вольт. Перешерстив в інтернеті кучу інформації, ніхто мені нічого не підсказав. А, підсказали два чоловіка, попав на їхнє відео випадково, де вони підсказали, як переробити стабілізатор напряження від Мінська. Я зрозумів, що стабілізатор напряження від Мінська треба під одну фазу. І тому я перейшов на однофазний генератор. Я перейшов на однофазний генератор, типу отакого ось.
Типу такого. І на нього підключив БК, БКСовський Мінськ е, комутатор. Я побачив, що світло на БКСовському Мінську набагато лучше, ніж на цих сі ді ай-евських реле зарядках. Ну нашу мать на світло постоя... постоянну напругу, якщо змінна напруга світить ще краще. Навіщо? Навіщо повторять, як попугаю, те, що роблять другі люди? Якщо в мене акумулятора нема, навіщо мені випрямляти напругу, терять синусоїду, щоб в мене було постійне світло? Воно все рівно без акумулятора буде пульсуюче. То хай воно пульсуюче буде з нижньої синусоїди, воно ж по амперажу буде сильніше. Воно значно сильніше по амперажу. І там можна нарулити, там перемінка. Там взяв паралельно генератору, включив Б К С, паралельно жовтим проводам. І паралельно цим же жовтим проводам підключаєш і освітительні прибори. Ну все просто, як, як в рогатки. От рогатка. Просто резинка, просто камінчик і просто ветка обрізана. Ну проще вже просто не буває. І це тема. І от в війну просто обыкновенный однофазний генератор все, з двома високовольтними катушками, таке як треба на е, лівий і правий циліндр. Намотується провод, і світло таке, що очі сліпить. Два циліндра запускаються нормально, нічого не перегорає, нічого не горить, все тільки світиться і освіщається. І я на цей генератор підключив і освіщення, і сигнал, і подогрів сидіння, і ось ще зроблю ем, гніздо подсоса, що ще й буде заряджатися мобільний телефон. І я назвав його в інтернеті «Запалення незламності». Це відео набрало сто сімдесят переглядів, і люди побачили, що, що оказується, це можна. Але YouTube, коли бачить, що це відео не має похожих з кимось, воно його не, не сприймає як важливе. Тому е, це відео, естественно, не попало в рекомендації. Ну і Бог з ним. Не попало в рекомендації. Я просто показав, що це реально. Що Ява запускається з лапки, без акумулятора. Вона світить сразу з прекрасним світлом. Світло не залежить від обертів. Не перегорають лампочки, стоїть автоматична стабілізація напруги, де виключаєш повністю всі лампочки. У тебе дванадцять вольт виробляється, включаєш лампочки, в тебе виробляється чотирнадцять і вісім вольт. Так ці чотирнадцять і вісім вольт світять набагато краще, ніж дванадцять вольт. Або дванадцять з половиною, або дванадцять і вісім.
чотирнадцять і вісім вольт перемінки світить краще, ніж дванадцять вольт з половиною, навіть при п'ятнадцяти амперовому токі. Лампа світить краще. Тому я зараз залишився на однофазних генераторах. У мене, правда, на двох мотоциклах ці генератори самодільні з набраним желізом, тому що стоковий генератор дуже слабенький, десь порядка п'ятдесят п'ять шістдесят ватт. Я мощність підібрав, під-, підігнав десь до вісімдесяти ватт. Увага, вісімдесят ватт, вісімдесят ватт при чотирнадцять і вісім вольтах. М, помножте. Ну, мені здається, це непоганий результат, при тому, що в рідний явовський був шість вольт, шість вольт, сім з половиною ампера. сорок п'ять ватт — це невелика мощність, сорок п'ять ватт і при шести вольтах. Зараз світло, ну, машина з галогенкою, ну, взять, наприклад, класику, там, одинадцятку или копійку з галогенками, е, з лампами шістдесят п'ять ватт, вони курять і причмокують в порівнянні з світлом, яке в мене на яві. Чому? Того, що в них реле зарядка виробляє таку напругу, щоб акумулятор не википав. Тому вони ставлять тринадцять з половиною, тринадцять і вісім, чотирнадцять і нуль виставляють, щоб акумулятор не кипів, щоб акумулятор не розрушався і щоб зарядка була правильна. А в мене акумулятора нема, тому, тому в мене немає гальм, я собі можу зробити напругу, яку захочу, можу п'ятнадцять вольт зробити, можу п'ятнадцять з половиною, можу зробити десять, дев'ять, вісім, скільки захочу, та можу п'ять собі зробити вольт і буду їздити на п'ятивольтовому генераторі. Тобто в мене в, е, стабілізаторі напруги, як YouTube називається, реле зарядки, я можу собі оцією отверточкою зробити любі вольти, які захочу. Причому там нагрузка, там дуже інтересна регулювання. Повністю виключені всі лампочки — це одна регулювання, включені габарити — це друга регулювання, і повне навантаження — третя регулювання, при якому не перегорає ні одна лампочка. Таке собі не може дозволити ні одне китайське реле зарядки. Та китайське реле зарядки може працювати по такому алгоритму, як вам і не снилося. На холостих ви сві-, ви стоїте, у вас світло хороше, даєте газу і у вас світ тухне. А воно залите компаундом, ви нічого не можете з цим зробити. А я можу.
Тому я беру, переглядаючи відео на Ютубі, я беру, роблю най... Ем, я роблю тільки ті рішення, які максимально корисні в житті. От, наприклад, як, коли мені кажуть, що там Ваня, розбери, коротше, свою яву, покрась її, там, купи труби, там, і п'яте, десяте. Мені ява не потрібно, щоб я її викотив і на неї просто дивився і отримував якусь насолоду. Вона зношена часом, їй вже далеко за п'ятдесят років, вона не, не дівчинка. Вона транспорт, який проїздив дуже багато кілометрів, він не може виглядати як новий. І навіть якщо на нього поцепить нові труби, нові всі деталі покуплять, він не буде новий. І він не може ніяк соревнуватися в крутості з сучасними мотоциклами. Він дуже важкий в порівнянні з сучасними і мало потужності в порівнянні з сучасними. Він за собою оставляє хмару диму. І він покривається жиром. Тому кожен, кожен явіст знає, що як би він не хотів, а він по-любому об яву десь рукою або ногою, або штаниною десь обмажеться. Ну, тому що ява біля себе робить хмару з диму, дим осідає і превращається в мазутний загар. Ти в нього, в нього по-любому влізеш. Тому немає сенсу, ну, в моєму особистому переконанні, яву превращать повністю, як її отматувати роки, робити її там, щоб вона була там з іголочки. Бо це е, теж стрес. Там, там десь заїдеш, там не, не черкони, там не впишися, там не, щоб вона не впала, там вона... Ну, надо більше переживати, коли ти нею користуєшся. Більше переживати, щоб ніхто там її там не подряпав, не, не пошкодив. Та й сучасні труби турецькі ніхто не хвалить. Ті, хто їх поставив, окрім того, що вони виглядають красиво, а по роботі воно ж зовсім не робить як ява. Воно і, ну, воно і флейта не стріляє з перепуском. Ну, просто жесть. Тому в мене ява покрашена кісточкою. Вона робилася після пережитої пожежі, грошей немає, розруха, роботи немає, ява згорена, яву треба було собирати, і в мене сили хватило тільки на таке. Але вона може те, що в інших ява, ем, ну, і представити собі не могла, що так можна. А моя може. Тому вона і є такою, має ява з запаленням незламності. Тобто взагалі їй не потрібен акумулятор, їй не потрібно нічого, крім масла і бензина. Причому я пробував заливати інші види палива, таке як White Spirit, Калоша, Скіпідар.
Е, Кроме солярки лив все. І на всьому вона їде, на всьому. Саме головне, щоб не було осаду і не було води, не було сміття в паливі. Все, на любому їде, хорошо, погано, на любому їде. Там камера згорання в мене велика. До речі, голова не піджата і стоїть панонівський поршень. Ну, прекрасний мотоцикл двісті п'ятдесят, а на триста п'ятдесят то там поршні стоять шістсот тридцять чотири. Я не бачу сенсу ставити поршні от, от старушки. Ну, просто я знаю, що це таке поршні от старушки. Старушачі поршні хужі, шістсот тридцять чотири поршні краще. Це на моє глибоке переконання. І повірте, як я катував Яву, навірно, з вас не катував її ніхто. В спеку проїхати двадцять п'ять кілометрів на першій передачі. Ну, ну ніхто так з Яви не іздівався. Я іздівався. Не іздівався, просто їхав на холостих на першій передачі. Смазки як такової немає. Е, спека неймовірна, з мотоцикла пашить. І він не заклинив, він доїхав, і після того в мене все, все працює, ну, все чітко. І по розходу я подивився, я там спалив щось, не знаю, ну, на двадцять п'ять кілометрів я спалив там, може літру, може півтора літри. Так я їхав, блін, вообще по бездорожжю. Тому е, я залишився на сі ді ай. І оці всі теми, там, де на шестивольтовий е, генератор ставить двадцять один нуль вісім комутатор, ви подивіться просто по даташиту, скільки він бере ампер, цей е, комутатор. Ну, він бере більше одного ампера. То треба ж один ампер пожертвувати із свого світа, а тут з іскрової катушки менше одного ампера. І можна запускати без світла. Можна запускати зі світлом. Тому, ну, треба бути уважним, щоб із моїх відео ізвлекти користь. Ну, ті, хто уважні, то ті ізвлекуть користь. Ну, я так подивився, що навіть, навіть євісти з великим стажем іноді таке питають, ну, хоч стій, хоч падай. Але я намагаюся відповідати ввічливо, нікому не грублю, не сварюся, нікого не обзиваюся і максимально чемний. Вот. Тому я кажу вам дуже дякую за перегляд і на все добре. Слава Україні, слава З С У і до наступних зустрічей.